Якщо ваш будинок знищено під час війни, що відбувається із землею під ним? Хто її власник, ви чи вже ні? Раніше, якщо ділянка перебувала у державній або комунальній власності, громадянин втрачав всі права на неї. Однак Верховна Рада нарешті розв'язала цю проблему і ухвалила законопроект номер сто тридцять один сімдесят чотири. Він дає змогу громадянам безкоштовно отримати у власність земельні ділянки під їхнім зруйнованим майном. Правило діє, навіть якщо право власності на саму будівлю було припинене через її знищення. Чи не викличе це зловживань та маніпуляцій? Законопроект має запобіжники. Право на землю отримують лише ті громадяни, чиї об'єкти були фактично зруйновані. Це має бути підтверджене даними з державних реєстрів. Норма діятиме протягом усього воєнного стану та ще п'ять років після його завершення. Воно передбачає спрощення процедур забудови без обов'язкового розроблення містобудівної документації. Обов'язкова умова – цільове призначення земельної ділянки має збігатись з призначенням зруйнованого об'єкта. Після остаточного схвалення законопроєкту громадяни нарешті зможуть повернути у власність земельні ділянки, на яких стояли знищені через війну будинки. Поширюйте це відео, щоб якомога більше людей дізналося про таку можливість.